Привіт! Ну що, давай детальніше подивимось на Букіт і взагалі почнемо з того, що це таке. Букіт – це такий балійський півострів і це одна з концентрацій туристів, куди всі приїжджають, щоб насолодитись білими пляжиками, гарною природкою та, звісно ж, серфінгом. І в цьому випуску ми поглядимо більш детальніше на Букіт. Пляжі Букіта – це величезна тема, на якій можна зупинитись на довгий час. Але я не бачу сенсу детально зупинятись на кожному пляжі і просто скажу, що скрізь на Букіті топові пляжі з кришталево чистою водою та білосніжним піском. А на моєму найулюбленішому пляжі зупинимось детальніше трохи згодом. Зараз хвилинка цікавої історії. Сидів я якось в Чангу, милувався заходом сонця. І щось таке дивлюсь на Букіт, і там стричить якийсь прищ. Думаю, що це за фігня? Подивився на картах і виявляється, що тут є якийсь культурний парк. Зараз завітаю в цей парк, погуляю, подивлюсь, що тут де як. Так, завітав, придбав онлайн-квиточок в інформаційному центрі. Виявляється, його треба було купити заздалегідь, але я не знав. І тільки що по місцю в інформаційному центрі мені допомогли, придбав квиточок за 300 тисяч, який дозволяє піднятися ще наверх, на саму башту, насолодитись краєвидом. І я думаю, це має бути супер гарно. Прям такий симпатичний, дуже інтерактивний парк. Всюди є всякі інформаційні стенди, куди можна підійти, зісканувати QR-код і подивитись якісь відео про це місце та почитати якусь цікаву інформацію. Прям дуже все по-європейськи. В загальному територія не дуже велика цього всього парку, тому, в принципі, за годинку можна вкластися з головою. Я думаю, що непогана ідея сюди зірватися на захід сонця, але проблема в тому, що за цим квиточком, який у мене, я на даху можу знаходитись не більше, ніж 30 хвилин. І відповідно почилити, залипнути на захід сонця і відпочити мені буде мало часу. Тому тут таке. Треба щось думати.
Розповіли історію побудови цієї статуї. Виявляється, план будівництва розпочали ще в 1989 році, але потім криза, якісь проблемки туди-сюди, і добудували її лише у 2018-му. Виходить, що це четверта найвища статуя у світі після індійської, в'єтнамської і Камбоджа, здається. Камбоджа?
Myanmar.
М'янма, м'янмійської. Піднявся на 23-й поверх уже, на вершину. І вікна їм би помити для панорамки гарної. Ну таке. Я думав, зараз як піднімусь, зараз як роззявлю рота від цього вигляду, який відкривається з 23-го поверху. А там просто якісь віконця маленькі задрипані, через які такий собі вигляд. О, чуть не профукав дрон, йо-майо. Оце я очканув, капець. Залетів, коротше, за цю статую і все, сигналу як не було. А так як висота статуї 122 метри, і в мене повернення додому стоїть на висоті 100 метрів. Відповідно, коли втрачається сигнал, він летить додому по найкоротшій відстані на висоті 100 метрів. І відповідно він впилявся в спину статуї. Містечко в цілому, як для мене, нічого. Але прям рекомендувати я його не можу, бо насправді воно більше для поціновувачів, для тих, хто любить більше якісь такі інтерактивні штучки, для тих, хто скучив за якоюсь європейською інфраструктурою, за якимись європейськими парками. І таке. Тому тут на ваш розсуд. А про захід сонця, щоб сюди їхати, все фігня, все забуваємо. Зараз я покажу, де насправді дуже крутий захід сонця. Прийшов час показати вам моє улюблене місце для заходу сонця.
Це було моє, напевно, найулюбленіше місце для заходу сонця. Прям дуже кайфую тут. Приїхав в хостел, прям дуже милий, і мені принесли зразу стопарик драгонфрута і фрукти перчені, капець, гострі. Зараз їду в одне дуже прикольне містечко. Точніше, до одного дуже прикольного чувачка. І завітав до Юсуфа. Юсуф спеціалізується на чоловічому здоров'ї і він робить лікувальні масажі. Я вже в нього разок був і прям дуже круто, прям дуже рекомендую. І оце завітав до нього знову. А на профілактику, каже, гарно ходити десь раз за 2 місяці. Ну, що я хочу сказати, що у Юсуфа немає якогось дуже крутого кабінету, у нього немає якогось дуже крутого масажного салону, але масаж, який він робить, дуже мене збодрює, бо це не якийсь там релаксуючий масажик, він дуже болючий, я хочу сказати. Але відчуття, які після нього я отримую, це просто crazy. І те, що він розповідає під час масажу, які є проблеми. У мене, наприклад, сколіоз, і у мене дисбаланс на ліву сторону. І він це все бачить і каже, які вправи необхідно виконувати, щоб це все поправити. І в плані здоров'я я впевнений, що це набагато краще, ніж якийсь там балійський релаксуючий масажик. Тому я прям дуже раджу Юсуфа для кожного хлопця, бо він приймає лише хлопців. І Туаджа Бейкері – це прям дуже крута українська кафешка на Букіті. Прям раджу.
Chicken. Oke.
Thank you.
Bagus.
Чим взагалі привабливий Букіт особисто для мене і чому я розглядатиму цей район взагалі як номер один для житла, коли буду сюди повертатись? І це через оце.
А якщо конкретніше, то мені подобаються класні пляжі, і я також люблю гори. А на Букіті є і одне, і друге. І зараз я завітав на один з найгарніших пляжів Балі, на мій погляд, це Melasti Beach. Прям дійсно кайфую від цього пляжику, і це один з моїх найулюбленіших пляжиків взагалі на Балі. Прям класно. Говорячи про пляжі, варто ще сказати про таку особливість, як приливи і відливи. В районі Букіту вони дуже помітні. І от, наприклад, під час відливу пляж Меласті виглядає якось отак. Трапляються приливи та відливи щодня впродовж цілого року і кожного разу в різний час. Тому перед тим, як вирушати на пляжний відпочинок, рекомендую перевіряти приливи та відливи на пляжі, на які плануєте їхати. Заїхав поглядіти на ще один пляжик, називається Nunggalan. І кажуть, що там абсолютно немає людей. Зараз я це перевірю. Ну, люди на пляжику, я думаю, 100% є, бо люди йдуть. Але в цілому зрозуміло, чому там мало людей. Треба йти до цього пляжику. Є пляжики на Букіті, до яких можна під'їхати прямо на скутері, вийти і чилити, наприклад, Melasti Beach. А є пляжики, як оцей от Nunggalan, до яких треба фігачити. Отакі от справи. Спустився до пляжику, дорога зайняла 15 хвилиночок. І прям така геть зовсім не напряжна, лайтовенька в розвалочку. І народу на пляжі прям зовсім небагато, але він є. Навіть є такі пуфіки, де можна полежати, повалятись і класно почилити.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.
You know my body, you never know.
Ще одне кайфове містечко, щоб почилити, це Single Fin в Uluwatu. Дуже крутий басик, infinity пульчик і те, що треба занирнути, скупнутись. Дуже кайфово. Зараз трошки подивимось на нічне життя Uluwatu і завітаємо в не тільки найкращий клуб Балі, але й найкращий клуб світу. Це Savaya. Завдяки чудовому українському ком'юніті в Саваю можна потрапити абсолютно безкоштовно та ще й провести вечір в компанії українців за окремим столиком. Для того, щоб зробити це, необхідно записатися в гест-лист. Більш детальнішу інформацію залишу під цим відео.